З тими, хто їздив до збірних, з тими, хто повернувся в якій формі, також будемо знайомитися по ходу, можливо, десь аналізувати якісь моменти, пов'язані з перевтомою у грі обох команд. А поки що починаємо. Шахтар з центра поля. Одразу пішла передача від Кучера вперед, і Шахтар освоюється на полі стадіону. На всіх частинах поля намагається десь допомагати, підстраховувати. Зараз яка помилка в захисті Шахтаря! 1-0! Ви подивіться, що сталося. Олександр Гладкий відкриває рахунок на 8-й хвилині. А що ж там відбулося?
Яку помилку?
Яка...
Це подаруночок просто для Олександра Гладкого зараз зробив захисник донецького «Шахтаря», скинули на удар, ну і Гладкий такі моменти дуже добре використовував.
От уже неузгодженість захисту далася взнаки. Це нічого страшного, ну, в принципі, якщо в глобальному плані не відбулося. Відбулася одна помилка, після якої футболісти Шахтаря мають стати сконцентрованішими. Я думаю, вони зараз вислухають або вже вислухали від Мірчі Луческу. Я думаю, зараз підійдуть і містер Луческу їм все пояснить. Дивіться. Ага.
Довга передача.
Ісмаїлі, так? Віддав передачу на Ракицького, а Ракицький був зовсім не там. Ісмаїлі віддавав, чи то на Ракицького, подивіться, ще й послизнувся Каніболоцький, вже тікаючи від м'яча. Ну, важко в чомусь звинуватити Романа Каніболоцького, та послизнувся він чи не послизнувся, все одно це був розстріл, так, по суті.
Насправді, бачимо, що дуже пощастило насправді Карпатам. Тайсон. Тайсон пробиває повз ворота.
Приклався потенційний володар українського паспорта, дали йому зараз, дали йому час, дали йому простір, причому вривався він не з лівого флангу.
Ісмаїлі. Тайсон. Тайсон на двох футболістів іде, проходить. Зараз, якщо пройде передача у Ісмаїлі, скидає він і в останній момент Балажиць.
Правильно прочитав Балажиць ситуацію, якраз відчув, що передача йде туди, десь на 11 метрів, і став на переріз цьому передачі.
Балажиць.
І футболісти Карпат виходять в контратаку. Шаленіє стадіон навіть від таких моментів. Гладкий! От як 9 Шахтарю забив у схожому зараз стилі. Гладкий перестрибнув, дивіться, кого?
Кучера.
Кучера, Олександра Кучера. Ну от відкривається проблема ось в таких моментах захисників Шахтаря, навіть таких Ракицький, Кучер. Прямий удар, чи візьме ініціативу в свої ноги. Дуглас Коста, удар по воротах! Який гол! 1-1! Супергол Дуглас Коста! Взяв ініціативу.
Добрий вечір усім. Передає добрий вечір бразилець, якого називають найперспективнішим із усіх бразильців, які зараз грають. Що з Мірчею Луческу, друзі?
Він знайшов хвилинку, щоб висловити невдоволення діями своєї команди. Гол то гол. Елемент щастя, звичайно, є, хоча який шикарний м'яч, ви подивіться. Це...
Я пам'ятаю, колись Арсеналу такий Дуглас Коста забив ще і на зорі своєї кар'єри в Шахтарі, як тільки прийшов.
Віталію Реві теж дуже гарно закрутив у кут.
Дуга от з цього повтору просто неймовірно видно ту дугу, з якою полетів м'яч.
Молодий футболіст, який в цьому сезоні тільки заявив про себе в прем'єр-лізі, довіряє йому Олександр Севидов.
Дуже далеко. Але подача хороша від Страшкевича. Каніболоцький контролював ситуацію.
Єгор Пластун підключався до атаки.
Ну, я звернув одразу на реакцію, увагу на реакцію Каніболоцького. Тут, коли він побачив, що Пластун до м'яча не встигає,
Ісмаїлі проривається проти двох захисників. Гарну передачу робить Дуглас Коста! Трошечки Шахтарю не вистачило, щоб вийти вперед в цьому епізоді. Ну а я згадав слова Севідова про те, що ми хочемо зіграти як дортмундська Борусія. Ісмаїлі вище воріт. Справді зіграти як дортмундська Борусія проти донецького Шахтаря.
ну, навряд чи на даному етапі це реально. І з гумором Олександра Севідова все було в порядку завжди, тому варто, я думаю, так і сприймати цей момент. Не бив Коста, так, мені спочатку здавалося, що можна і пробивати, але Коста справою вирішив прострілити на футболіста.
Ось цю от зону. Передача Голодюка. Страшкевич! Страшкевич! Каніболоцький на виході. Арбітр мовчить, показуючи, що порушив правила гравець Карпат. І одразу кличе медиків.
Показує, що Страшкевич вдарив ногою Каніболоцького і дивіться на реакцію Севідова. Зараз неймовірно відбувається на стадіоні. Стадіон підвівся, стадіон зараз, звичайно ж, буде за своїх футболістів. Боляче Каніболоцькому, та чи на ньому порушив правила Страшкевич, чи не було навпаки? Я думаю, зараз цей епізод треба смакувати з різних точок зору. Дердо був поруч, але зробив паузу. Зверніть увагу, Дердо зробив паузу перед тим, як винести рішення. Можливо, порадився з арбітром, який стояв за воротами.
Ну, ми чуємо
Ось він, Костянтин Труханов.
з лави Карпат про те, що треба давати пенальті, що треба вилучати Каніболоцького. Ще раз дивимося епізод.
Ну, пеналь. Ну, Страшкевич м'яч, дивіться, м'яч проштовхнув. Ось тут. Страшкевич м'яч проштовхує, Каніболоцький стояв на місці і виставляв руку. Ну, дуже, дуже важкий для арбітра епізод, насправді. Подивіться. Ну, по-перше, все відбулося в карному майданчику.
Це якщо порушення Шахтаря, то це пенальті, безумовно.
Ну, все схоже на те, що це все-таки мав бути пенальті.
Дуже важко зараз розбирати цей епізод.
Ну і ми досі не можемо зрозуміти, що яке ж рішення прийме Дердо, чи ставить він пенальті.
Ні, він поставив порушення правил з боку Страшкевича. Він поставив порушення правил з боку атакувальної сторони.
Але ж Страшкевич ще прокидав м'яч далі і, ну, виходив якби на ворота далі атакувати. Я просто не розумію, за що зараз
Це все-таки пенальті. Ви подивіться. Арбітр схож...
пенальті.
Дивіться, перше рішення Дердо. Він рукою показав в бік того, що Карпати порушення правил. А потім, очевидно, що це рішення Труханова.
Ну справді, друзі, ну ось це от якраз той additional referee, про якого ми багато говорили, в тому плані, що він по-іншому бачить епізод, що у нього більше часу, у нього більше можливостей.
Підказка Труханова.
І Дердо приймає рішення поставити пенальті. Сміливе рішення, ми всі це розуміємо, не часто пенальті ворота Шахтаря. Ну і Антон Каніболоцький після того, як зіштовхнувся він з молодим гравцем Карпат, зараз буде пробувати відбивати пенальті від Бартуловича. Бартулович 2-1! 2-1, львівські Карпати виходять вперед. Характер цієї команди сьогодні ми вже бачимо.
Ну і неймовірно, щось відбувається. Карпати забивають, потім Шахтар атакує весь перший тайм, забиває усього один. І знову Карпати в другому таймі виходять вперед. Дуже складний був епізод, дуже, думаю, розбиратимемо неодноразово і покажемо неодноразово його і в програмі про футбол в неділю, і почуємо експертну думку. Але те, що ми бачили зараз, це те, що Дердо спочатку поставив порушення правил у бік для футболістів Шахтаря, тобто порушували гравці Карпат, потім рішення це змінив.
Ну і Мірча Луческу, суворий погляд румунського наставника. Ми ще раз дивимось дуже гарно виконаний пенальті Младеном Бартуловичем. І у нас, знаєте, все починається спочатку. Ми перемотали назад касету, початок тайму, і Шахтар знову мінімально програє. А тим часом Бартулович виконує стандарт, ну може 3-1! Младен Бартулович! 3-1! Подивіться, який удар, друзі! Подивіться, що робить Младен Бартулович. Передає він всім просто вітання.
Ну, в першу чергу, напевно, може, Даріо Срні передає вітання, якого немає на фланзі Бартуловича своєму співвітчизнику, але зараз мова не про Даріо Срну, хоча його, звичайно, не вистачає. Зараз Бартулович відповідає Дугласу Кості майже тією ж монетою. Трішки, але значно вищого номіналу монети.
Ну, мені круче.
Можливо, не такою зовні красивою в зовнішньої обгорці. Ну що таке?
Ну, мені здається, ну, бачите, Олександр Гладкий
Можливо, ну що, можливо, він заробив цей штрафний, так?
йде відпочивати.
Він стрибав, щоб зачепитися за м'яч. Дивимося. А Ні, ну не доторкнувся ж ніхто, правильно? Бартулович. Ні, ніхто не. Там Страшкевич набігав, Федорчук, але це був прямий удар.
Ну, ви знаєте, просто Каніболоцький розраховував на те, що буде удар від когось з футболістів Карпат, тому що там Страшкевич і ще хтось з гравців львівського клубу могли пробивати. Прострілював, там Пашаєв був, Дердо все бачив. Ісмаїлі! 3-2!
Ох, який гол зараз Ісмаїлі! Сьогодні шедеврами стріляють футболісти Шахтаря.
Супергол зараз Ісмаїлі забиває. Замовчав. Замовчав зараз стадіон Україна. Ну і просить не зупинятися. Не зупинятися свою команду Олександр Севидов, а це Ісмаїлі. Ісмаїлі його перший забитий м'яч у складі донецького клубу в офіційних поєдинках.
72-га хвилина, якраз потрібний гол для Шахтаря. Стріляє Ісмаїлі. Отут після того, як забили гол, вже після голу побігли сперечатися футболісти Шахтаря. Ось за цей епізод. Ну, забив би чи не забив Ісмаїлі, то вже друге питання. Сперечатися за те, що нібито пенальті от на попередньому фол, нібито був у Балажиця. Ось за це сперечалися гравці Шахтаря, але це не має зараз вже ключового значення, тому що рахунок стає і так 3-2. Думаю, багато переживаючих тут є. У Севідова зрозуміло, ну, результат. На кону удар по воротах, сейв Ілющенков, але прямо на ногу футболісту Шахтаря. І оце момент. Оце удар по воротах.
Ну ось тут обрізка, Куцин, Бартулович.
Ой-ой-ой.
Бартулович може брати на себе Ракицький. Ракицький з'являється перед ними, пробиває Младен Бартулович. Ну, все правильно робить з точки зору того, що кожна атака має завершуватись ударом.
Ну, не фалять. Зверніть увагу, не фалять гравці Карпат. Навіть такі тактичні фоли в центрі поля дороблять. Який момент втрачає Шахтар. І знову Фред. Дуже близько було. Та ще й дальню стійку там можна було замикати. Ну, Фред, звичайно ж, пробивав. Ми з вами підходимо все ближче до фінального свистка. Одна з останніх атак Шахтаря. Фол показує суддя. І неймовірно, неймовірно. Зараз, здається, Севидов вибіжить на поле. Зараз він, здається, вибіжить на поле для того, щоб захищати своїх футболістів. Він готовий був розірвати зараз Дердо за ось цей, за ось це рішення. Здається, був підкат, але це вже не важливо. Важливо те, що футболісти Карпат, для них важливо, відбиваються і могли б зараз піти в контратаку. Ще один фол. Ще один фол. З кожним таким моментом все більш неймовірною ситуація відбувається на полі. Ракицький пробиває сейв Ілющенкова. Ракицький з правої в ближній кут бив. Шахтар атакує. Шахтар м'яч втрачає і Карпати вилітають, можливо, в останню контратаку.
Уже 6 хвилин 30 секунд минуло, досі немає фінального свистка. І ось зараз радість Севидова фіксує рішення арбітра.